Відеоогляд світлодіодних стрічок з живленням від напруги 220 вольт. Оці всі стрічки живляться від напруги 220 вольт. Оце варіант іде фасадний. Як бачите, він іде в повністю вологозахищений. Повністю. Вологозахист у неї іде IP67. Оце ось варіант. Вони є в кольорах теплий білий, нейтральний білий і холодний білий колір свічення. Також є стрічки без вологозахисту. Зараз вони їх розташували ось такий ось силіконовий чехол. Це тільки для того, щоб люди, коли доторкаються, щоб їх не вдарило током. Тобто це в основному йде оці три варіанти стрічок. Раз, два, три. Вони йдуть в основному для декорування фасадів. А ці стрічки в основному йдуть для використання внутрі приміщення, коли немає можливості розташувати блоки живлення. Значить, давайте подивимось. Оце у нас іде стрічка в теплому білому кольорі. Це у нас йде стрічка в нейтральному білому кольорі. І це холодний білий колір. Ось так це все буде виглядати вживу. А тепер я додам стрічки, ті, що використовуються внутрі приміщення. Холодний білий, нейтральний білий і теплий білий колір. Ось так це все буде виглядати. Якщо будемо знімати на камеру, буде ефект у нас мерехтіння, тому що живлення йде напряму від мережі 220. Людському зору видно не буде, але якщо знімати на камеру, буде ефект у нас стробоскопу, як ми бачимо, да? Ну, це якщо, опять же таки, якщо дуже близько її знімати, буде у нас такий ось ефект.